Дай Боже здоров'я всім! Вітаю на своєму каналі Коні і Різьбяр. Сьогодні ми їдемо на дуже гарне дійство, на виставку коней у село Космач. Будуть представлені упряжі Дмитра Юряка, по народному Мороза. Оце є уїзд, ну, з одної з сторін у Космач, бо є дві дороги, ми заїхаємо з цієї сторони. Е, Залишайтеся з нами на каналі, дивіться до кінця, буде дуже цікаво, слідкуйте за каналом, лайкайте, підписуйтеся, коментуйте. Всього найкраще.
вісімдесят п'ять пане хлопець. І що як їхало, все на коні. Туди дивитися в центрі. Я робив туди раніше у лісосіках, але сюди валала. Ага, ага.
Ведеш. Для коней я є.
То вігониш, то вігониш матеріал у гроші.
Ура, що є?
Хай вам Боже.
Так, ми вже приїхали у село Космач. Добиралися трошки складновато, дороги доходили пішком, дорога складна, але воно того вартує. Уже, як ми видимо, є певна кількість коней. Хлопці традиції дуже вважають. Ми поважаємо і підтримуємо таких людей, які хочуть рухати вперед наше гуцульське, хочуть кінський світ, вони їм заробляють гроші, обходять господарку ці коні.
Знаходимося ми на такому підвищенні, там є, як бачимо, камінь Довбуша. Про цей камінь Довбуша є багато відео, можна подивитися окремо, але дуже прекрасне дійство. Я дуже радий, що я знаходжуся тут зараз, і ми це все покажемо вам, розкажемо, пояснимо. Усі відео, ну, детальніші про коней будете дивитися далі на моєму каналі, бо цей ролик ми знімаємо загальний і не переключайтеся, дивіться його до кінця, будемо дуже вам вдячні за перегляд.
двадцять сім коней, я двадцять вісім я нарахував.
Є тут один з винуватців торжества, організаторів, пан Василь. Так я правильно все кажу?
Ну і Микола це е, Гулан, кличка Гулан, це він більше цим за, зайнявся.
Микола, Микола Гулан.
Варзаров.
Так, ну я знаю, що ви всі разом. Тут це ваш, це ваш тут, ну, осередок.
Так, ми всі разом це, але. Так, так. Посередок ні більшість.
Хлопці, хлопці завоєли, організували це, так?
Так, так, так.
О, правильно я сказав.
Так, так.
Це є пан Василь, має таку бричку і має такі файні коні.
Коні такі, не.
Ми е, знаємо, що тут організовується збір для З С У. Це банька для З С У, так?
ЗСУ, ЗСУ банька, зараз перший хоче.
Я, я роблю перший внесок, я знаю, що я добрий на початку. Отако. Перший внесок я зробив.
Е, це хлопцям на допомогу. Ми дуже вдячні таким людям, що організували таке дійство і зробили збір для З С У. Е, хочемо показати таких коників. А ну розкажіть,
Коники походили, один з Чернівецької області, жовтий.
це Саба називає.
Називався він Саба. Саба, у нас кінь Саба. А він походив з Березу, з Березу віру Струка Лущуком.
Ходіть сюди до мене ближче.
Проходив, походив.
То він все чує, що ми розказуємо.
Так, так. А цей походив з Росто...
Це
Сам він з того з Березова походив.
е, Березова цей походив.
З Березова коник того походив, вроді від Маханюка, точно не знаю. Бо тут є, але він був у Ростоках Славка, я його купив два роки назад.
Але, але був він у Славка в Ростоках. Він спочатку, е, ну, він народився, ми точно не знаємо де, але пішов він у голови, там лошичком він виріс.
Так, голов.
І потім пішов до Славка, від Славка викупив.
Біля Сучком. Сло...
Але ви задоволені коником?
Так. Дуже зацікавлений, обома конями задоволений.
І тим теж задоволені.
І тим теж задоволений коник.
Це робочі коні, які працюють кожен день.
Робочі коні, які вони.
Так.
Так.
І купили ви лошичка.
Луш... Купив лошучка такого.
А лошичок навіть зараз би
Він син Алана, але по яких купили ну, рік вроді кобила, так показали мені. Молодий сім місяців йому.
Ну, він зараз від вийде, то ми покажемо.
Так, ліпше його.
Дуже файні коні, найздорові вам будуть. Кілька років цьому тепер є.
Так вона тому шість, тому сім.
Але я хочу звернути вашу увагу, що тут підйом такий серйозний, сюди дорога. Чоловік їхав від хати, привів приких санами, е, куча провіанту, коники сухенькі, коні робочі, та видко е, зразу, ну, спокійні, адекватні, дуже класні.
Коні найні.
Саба теж дуже сильний. Ходить у правій руці, бо він чуть-чуть більший, так?
Так, тут більший ход правій руці. А той трошки менше, так само на горбику, то вони майже рівні.
Ну, вони майже рівні. То ми тоді ж їх так приблизно заміряли, але то ми міри не для того. Ми тут зібралися, собі міри розказували.
Так, так, ми міри не розказали, це просто коні не продаються.
Про, про, про коні не продаються, коні для роботи, коні дом, домашні улюбленці.
Так.
Ну, то лише цих маєте двох і лошичка.
Так, більше не маю в даний час нічого.
Та й поки що не плануєте міняти.
Всіх коней не міняю.
<laughs> Тут такі коні не міняються.
Так, не міняю. Що буду міняти, бо то
Все, не будемо вам сильно е, відволікати, бо ви хочете якраз е, налаштовувати весь процес свята. Дякую вам, що нам розказали за конів. Е, дивіться за каналом, слідкуйте, лайкайте, коментуйте, підписуйтеся.
слідкуємо, підписуємося.
Хлопці підписані канал, ми й дивляться десь.
Так, сто процентів всі дивимося канали.
Та й слава Богу. Добре, ми підтримуємо конярство і будемо надалі це старатися все робити. Будемо надіятися, що такі дійства будуть збиратися часті, частіше.
Такий затишок файний.
Так, може десь, ну, буде погода інакша, але на даний момент мені дуже подобається. Зранку їхали, то хмарно було, але тут такий морозний ранок, цей камінь, ну, тут краса фест.
Так, тут є.
Складний доїзд, але воно того вартує.
Кривет фейс, все деветку тако.
Так, так, все.
Так.
Тоді все, всім гарного свята.
Доста, йо. Дуже файно. То й це, це теж ти робив? Дім?
Привіт! Всіх радий бачити! Дуже приємно. Ми вийшли аж знизу, я не знаю звідки. Трохи загрілися, коні розігріли. Справу для З С У. І ще раз наголошую. Е, сьогодні буде збір для З С У, бо нас багато тут зібралося. І давайте підтримати один другого і наших хлопців. Це я прошу від себе, але тут є багато людей, котрі можуть мене доповнити. Що ми робимо? Сонь? А?
Обзивайтеся! Космач є? Завоєли є? Не чути, що так нема? Бабин є? Печеніжин є?
Є!
Коні тримали, але би сте менше ліса рубали. Але би сте жили добре. Як ми жити, відки маєте брати гроші, це вже ваша справа. А бажаю, бажаю цим моїм землякам, бо я сам від Завоял родом, бажаю міцного здоров'я, щоб вони трималися до ста років, так як сьогодні, і би жили файно, і би дорогу, я казав вже до п'ятого каналу я звертався, щоб вони, держава дала гроші, і люди би се скинули, би зробили дорогу, та й буде все файно, та би це відновлювали, би це не, не пропадало даром.
Приїхали ми з Віженки, це першерончик наш Юрко, плідник основний на фермі. Паровочко може бути на виїзд, кого би цікавило. Бррр. Дає, він каже, що хоче до ваших красунь їхати. Маємо ще сім, бо маємо ясика, але це хлопці, до них треба возити, бо вони не виїзні. Та дуже файно. Лиш би це трохи було рівніше, би менше горбами ходити, це було б люкс. Щоб можна з ким під'їхати. Не, то зараз буде бідні, це як на фотографії. Бррр, стій, бойня. Зараз. Що ще? Кому сподобалися коні, кладіть лайчики.
Так, так.
Е, у мене емоції зашкалюють. Мені дуже приємно, що ми тут сьогодні всі зустрілися, приїхали на цю виставку. Але ще раз наголошую, ми не просто їхали, ми їхали, бо сьогодні збір для З С У. І мені дуже приємно, е, багато моїх друзів, знайомих тут е, зустрів багато е, красивих коней, е, своїх жеребців показав. Усі, можна сказати, усі наші блогери е, Західної України поз'їжджалися, попривозили своїх коней. Е, емоції зашкалюють. Е, хлопці космацькі і Миколі, організаторові, дуже подяка, повага. Хлопці молодці, це на вищому уровні. Е, вони перше, як зложили коні всі в ряд, коней було десь дев'яносто штук, то ну, це не можеш передати. Це просто так, як у якомусь фільмі можна тільки це побачити.
Я дякую теж е, усім газдам е, і усім е, блогерам, і тим людям, які тримають е, цих коней, які розвивають цей напрям конярства. Е, дуже приємно видіти було е, на цьому святі е, жеребців, е, у- усіх жеребців, твоїх, Діма, теж вони були в центрі уваги, будемо так казати прямо, бо е, усіх докупи звести нереально, бо це було б дуже не, ну, небезпечно для оточуючих, багато дітей.
Та не, та не. Все правильно.
Е, дякую Васі, що привіз е, Юру, е, Віктор Улич привіз е, свого жеребця Фредеріка. Е, взагалі всім учасникам дуже приємно, що запросили нас на такий захід, е, що це організувалося, зробили. Е, ш- і ще раз дякую всім. Що ж, скажи від себе, Васька.
Дякую за інтерв'ю. Я від себе хочу сказати теж, подякувати всім, хто долучився, доклав руку до цієї організації, хто привіз коні. Бо це всі розуміють, це нелегкий труд. Хто їх тримає і хто розуміє, які це коні.
І це коні, і який за ними ухід потрібний, що дивитися, як робити. І є таке бажання, щоб люди менш були злосні і більш добрі, щоб ділилися порадами і всього найкращого.
Я тобі хочу пожати за це руку.
І я думаю, що слідуюча е, східка коней буде або Львів, або Косів.
<laughs> Е,
І, і хотілося б, аби на таких заходах, ну, аби це було більш, ну, воно, аби більш розвивалося, аби на таких заходах дуже цікаво був толковий ветлікар один, два, три, аби розказали нам про хвороби.
Або, або Біла Береза.
А для тих людей, які це хочуть знати, бо, допустимо, люди, які тримають, а є такі, які лише розводять коней, які лише лише починають, уходять у це русло, як за ними доглядати, що з ними робити, як їх обробляти. І думаю, що було би теж дуже цікаво такий провести варіант.
Героям слава.
Усім дякую за такий гарний з'їзд, що відбувся. Ми зараз знаходимося е, на в'їзді центральному в село Космач. Звідси відкриваються дуже прекрасні краєвиди. Ще раз дуже гарно дякуємо організаторам свята, що запросили нас і ми відвідали таке дійство. Е, всім до нових зустрічей. Тримаємося дуже.